Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «На часі». І сьогодні ми заглянемо за лаштунки ресторанного бізнесу, як народжується концепція закладу, що робить ресторан особливим і як шефи створюють страви, які закохують гостей із першого шматочка. Про шлях до успіху ресторану «Gusto», тренди гастрономії та головні виклики сучасності поговоримо з ес ем ем-спеціалісткою ресторану Юлією Корчицькою. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
Як з'явився ресторан «Gusto»? Яку історію ви розповідаєте відвідувачам про його заснування?
Все почалось у дві тисячі восьмому році із ресторану «Саторі», який був першим рестораном японської кухні у Рівному. В дві тисячі сімнадцятому році прийняли рішення масштабуватись та вдосконалюватись і, е, змінили концепцію, зробили ребрендинг та відкрили «Gusto».
Чому от саме така назва? Чому «Gusto»?
«Gusto» з італійської перекладається як смак. Це чітко підкреслює наше позиціонування як гастросалону у Рівному, адже ми не просто ресторан, ми місце справжньої гастрономії.
У «Gusto» дуже виражений стиль, на яку кухню орієнтується заклад?
Ми орієнтуємось на, е, європейську кухню з середньоземноморським ухилом. Е, усі страви в нас є авторськими, тому ось так.
Чи є у вас фірмова страва і яку позицію найчастіше обирають гості?
Е, у нас гості обирають найчастіше роли, е, адже ми їх почали створювати ще в дві тисячі восьмому році. Е, ми створили свою унікальну рецептуру, яку вдосконалюємо до сьогодні, тримаємо в таємниці і, е, вважаємо унікальною.
А яка у вас фірмова страва?
У нас немає якби фірмової страви, адже меню дуже широке і, скоріш за все, в нас, е, є улюблені страви в гостей постійних.
Наскільки важливо сьогодні дивувати гостей у меню?
Кожен гість сьогодні хоче, щоб його вразили. Е, до того ж, на ринку зараз дуже велика конкуренція, і вражати гостей є нашою місією, адже ми позиціонуємо себе не як лише ресторан, а як гастросалон. Е, ми вражаємо подачею страв, подачею коктейлей, вражаємо постійними новинками, а особливо сезонним меню. На кожен сезон ми робимо окреме меню із декількох страв. Це подобається нашим гостям.
Хто стоїть за створенням рецептів та концепції кухні?
За цим стоїть наш шеф-кухар Сергій. Він розробляє усі наші сезонні меню. Більшість страв із нашого меню він розробив. Е, має багато унікальних поєднань, які він реалізує на кухні нашого ресторану.
Розкажіть, як ви формуєте атмосферу у закладі?
Вона формується від першого враження. Буквально гість приходить, переступає поріг нашого ресторану, його зустрічають е, адміністратори, проводять до їхнього місця, е, високий рівень обслуговування від офіціантів, висока кухня. Це все формує атмосферу.
А яку роль відіграє інтер'єр, музика от, та навіть аромати у закладі?
Це насправді дуже важливо, адже це впливає на комфорт гостя. Якщо гостю некомфортно, він до вас не повернеться, а ми робимо усе, щоб гость повертався до нас. Ми дбаємо, щоб музика була відповідної гучності, аромати в залі, як парфумовані, були в міру, щоб аромати з кухні також не потрапляли, і щоб був відповідний рівень обслуговування. Насправді це також дуже важливо.
А чи є у вашому закладі от такі невеличкі дрібниці, які от викликають вау-ефект, але от гості не завжди їх можуть навіть помітити?
Ну, ми стараємось вразити їх атмосферою. В атмосферу закладено дуже багато деталей, які навіть всі не згадаєш і не перечислиш. Але найбільше вражають гості – це подачі страв та коктейлей.
Які виклики має ресторанний бізнес у Рівному зараз?
Найбільший виклик – це конкуренція, але вона повинна бути на ринку, і саме вона мотивує вдосконалюватись та створювати щось унікальне, вирізнятись і тому подібне.
Як ресторан адаптується до реалій війни і чи підтримують вас ваші відвідувачі?
Е, у дві тисячі двадцять другому році ми прийняли чітке рішення, що ми не закриваємось, ми працюємо далі, тому ні один наш працівник не втратив своє робоче місце. Ми постійно за це переживаємо і взагалі е, тримаємось, е, стараємось триматись, щоб підтримувати економіку країни.
Чи легко знайти команду і як залучаєте молодь до ресторанного бізнесу?
Насправді в нас ресторан дуже високого рівня, і молодь сама хоче у нас працювати, незважаючи на проблеми із ринком праці. Інколи навіть нам пишуть в Інстаграм, що хочуть у нас працювати, це дуже приємно.
А хто є вашим типовим гостем і кого ви хочете бачити у "Gusto"?
Ми раді бачити усіх, насправді, якогось чіткого е, образу гостя в нас немає. Ми чекаємо всіх, е, до кожного ставимося з таким самим рівнем обслуговування і любимо усіх.
Чи організовуєте ви тематичні вечори, дегустації чи якісь ще цікаві заходи для гостів?
Так, організовуємо. Зараз ринок має на це попит. Це цікаво нашим гостям. Звичайно, ми організовуємо це за попередніми домовленостями, за запитом. Дуже актуальним зараз став фудперінг, тому ми стараємось підтримувати цю ініціативу від гостей. Фудперінг – це взагалі коли поєднується дегустація якихось страв та вин. І це справді цікаво.
А як гості реагують на зміни у меню або на нові подачі?
Гості цього чекають, а не просто реагують. Е, всі чекають наше сезонне меню, його буквально приходять дегустувати в перші дні після запуску. Це дуже приємно, ми це цінуємо, тому і тримаємо цю традицію протягом декількох років.
А чи планує "Gusto" розширюватися, можливо, новий заклад, доставка чи франшиза?
Франшиза точно ні. Наш заклад є унікальним, і ми хочемо тримати цю унікальність. Ми просто вдосконалюємо свій заклад кожен рік і ставати якоюсь франшизою зараз не хочемо.
А які гастрономічні мрії стоять перед командою?
Наша головна ціль – завоювати серця рівнян, можливо, серця е, гостей з інших міст, які до нас доволі часто приїжджають. Це наша е, глобальна ціль, для цього ми і працюємо, постійно створюємо щось нове.
Що для команди ресторану означає успіх закладу?
Успіх дуже простий – це посмішки наших клієнтів, е, як вони покидають заклад, гарні фото в сторіс, які вони постійно публікують, і ми розуміємо, що їм все сподобалось, гарні відгуки. Це все для нас дуже важливо.
Тепер такий невеличкий бліц опитування.
Угу.
Короткі питання, короткі відповіді. Три слова, які найкраще описують ресторан "Gusto".
Вишуканість, неповторність, смакові поєднання.
Улюблена страва гостей, яка найчастіше з'являється у сторіс.
Роли та устриці.
Яка деталь а, е, інтер'єру чи атмосфери найбільше зачіплює відвідувачів?
Їм дуже подобається логотип, дзеркало наше, в якому дуже часто фотографуються. Це я все бачу з сторісів, які вони публікують. Ну, звичайно, подача страв.
Якщо "Gusto" був би людиною, якою він був би?
Це був би статний чоловік італійської зовнішності в old money стилі.
Який момент із роботи ресторану ви ніколи не забудете?
Це день народження Gusto, яке ми святкували у серпні. Ми святкуємо його щоріч. Цього року в нас був запрошений баргест, була фотозона, розіграш призів. Все це склало таку незабутню атмосферу. Баргест – це такий бармен, який працює десь в іншому місті. Ми його запрошуємо, щоб він поділився своїми авторськими коктейлями.
І тепер фінальне питання у нашому етері. Яке головне відчуття ви хочете, щоб гість забрав із собою після відвідування "Gusto"?
Щоб він відчув таку атмосферу вишуканості, легкості і щоб потім вони згадували справді цей вечір з посмішкою на обличчі, щоб вони приходили до нас ще скуштувати ті страви, які вони вже скуштували, спробувати нові.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Юлією Корчицькою, ес ем ем-спеціалісткою ресторану "Gusto". А з вами була програма «На часі». До нових зустрічей.